Доброго дня, захисники України, військовослужбовці, учасники антитерористичної операції, військовослужбовці Збройних сил України. Вітаємо вас з професійним святом, з Днем Збройних сил України. Вам бажаємо наснаги, витримки і саме головне всім повернутися живими додому. Все буде Україна!
Більше 8 років йде війна на сході України. 286 днів повномасштабної війни Росії проти України. Війни поневолення проти свободи. Війни загарбництва проти незалежності. Війни минулого проти нашого з вами майбутнього.
Більше 8 років наші захисники захищають Україну від російської навали, не шкодуючи ані свого здоров'я, ані свого життя. Кожен день – це виклик для них, щоб цей день був спокоєм для нас.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців-патріотів, які демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та непохитне бажання перемогти. І цим завойовують довіру українців.
Ми, мешканці Мар'їнської громади, за 8 років війни на сході України мали можливість особисто бути знайомими з нашими воїнами. Зустрічались, спілкувались, комунікували.
Ви допомагали та допомагаєте в багатьох організаційних питаннях наших міст та сел. Вкрай важкі моменти ви забезпечували продуктами харчування наших мешканців, хлібом та медикаментами.
Для нас завжди було честю приймати в наших концертних залах, нагороджувати та вітати мужніх захисників України. 24 лютого змінило все. Глядацькі зали пусті, вони розбиті. Міста та села зруйновані, розтрощені та спалені російською навалою вщент. Це все, що вміють робити окупанти.
Але ми знаємо, як би там не було, що після нашої перемоги ми відбудуємо інфраструктуру, наші міста і села, і ми знову будемо зустрічати в наших святкових залах наших захисників України.
Сьогодні, 31-шу річницю створення української армії, ми вітаємо усіх, хто стоїть на захисті суверенітету та незалежності нашої держави. Ви – взірець патріотизму та мужності, які кожного дня доводять, наскільки незламний та сильний український народ.
Наш спокій та спокій наших близьких у ваших надійних та сильних руках.
Усім захисникам України ми бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, незламної волі, скорішої перемоги та миру. Дякуємо кожному з вас за відданість українському народу, за особистий внесок у захист держави. Повертайтеся додому живими і неушкодженими.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!